На тлі ядерної загрози, якою лякає Росія весь світ, українці готуються до будь-яких ситуацій. Відтак у мережі почали поширювати інформацію, що в українських школах планують роздавати калій-йодид, який, за словами медиків, може допомогти від отруєння радіацією. Як пишуть деякі ЗМІ, таблетки у випадку радіаційної небезпеки отримуватимуть учні та вчителі у київських школах. Нібито керівництво шкіл має підписати згоду на використання препарату дитиною, якщо станеться катастрофа чи буде загроза радіаційного забруднення в великому масштабі. Готуватись до найгіршого сценарію війни почали і у сусідній Польщі. Журналісти телеканалу «Конкурент ТІВІ» вирішили поцікавитись, чи планують подібні дії запроваджувати на Волині. Як розповіла начальниця управління освіти Волинської облдержадміністрації Людмила Плахотна, поки роздавати калій-йодид не планують. Втім, каже, навіть якщо таке рішення і прийняли б, закупівлі препарату можна було б провести лише централізовано.
Поки що немає у нас такого алгоритму, що у нас буде калій-йодид в школах. Ніхто нам ще не давав такої інформації, не давав такого розпорядження. Поки що ні.
Втім, ситуація може змінитись у будь-який момент, адже ворог вже неодноразово довів, що є справжнім терористом, який здатен на будь-що.